Коли ліс радіє, а коли плаче. Ми всі любимо відпочивати в лісі, і ми повинні пам'ятати, що в лісі ми не господарі, а лише гості. Наша задача – навчити дітей з повагою і турботою відноситись до живої природи лісу, пояснити дітям, що це домівка для тварин, птахів, комах, дерев і кущів. Дорослі завжди повинні бути прикладом для дітей, не смітити, не ламати, не шкодити тваринам і птахам, не збирати отруйні гриби і ягоди. За що ж ми любимо ліс? В лісі росте багато ягід і грибів. Ними можна помилуватися, а можна зібрати і покуштувати. В лісі багато рослин, серед них є і лікарські, які можна збирати, висушити і потім лікуватися на протязі всього року. Можна в ліс прийти з мольбертом, фарбами і намалювати гарні, красиві пейзажі. Можна взяти з собою фотоапарат і залишити нам на згадку ті місця, які сподобалися найбільше. Можна взяти з собою палатку і залишитися в лісі на кілька днів, подихати свіжим повітрям і відпочити. Малята, як ви гадаєте, чи може ліс плакати? А вже ж, він плаче від того, що багато відпочиваючих в лісі залишають після свого відпочинку сміття, залишають незагашене вогнище, яке вітром розноситься на дерева, і вони починають горіти. Гинуть птахи у гніздечках, гинуть тварини, які живуть у траві. Багато дерев вирубуються людьми в лісах, і тому їх там стає все менше і менше. Мисливці приходять до лісу з рушницями, щоб полювати на тварин. Іноді вони навіть стріляють по тваринам, які занесені до Червоної книги України. Людьми в лісах руйнуються гнізда, розбиваються яйця пташині, і тому вони потім не народжуються і не будуть літати по лісу і співати нам пісень. Ось чому ліс плаче.
А кому ж потрібні дерева в лісі? Послухайте мене уважно. Дерева в лісі потрібні тваринам, тому що іноді вони підходять до дерев і об'їдають гілки або листочки. Кабани підходять до дубочків і шукають жолуді під деревами, тому що вони живляться ними. Живляться лосі і кабани ще грибами, які також ростуть часто під деревами. Білочка влаштовує своє житло на дереві, яке називається дупло. Вона стрибає з гілочки на гілочку і чіпляє туди грибочки, ховає горішки в розщелини. Так вона готується до зими. Комашки живуть на корі дерев, а взимку вони ховаються в кору дерев і там зимують, поки не настане весна. Пташки також люблять дерева, тому що вони на деревах будують свої гнізда і викладають там яйця, з яких вилупляються пташенята. Малята, я пропоную вам переглянути декілька картин, на яких зображений ліс. Під час перегляду ми будемо з вами визначати, плакати буде ліс чи радіти. Тож, будь ласка, починаємо розглядати першу картину, на якій зображені дівчинка і хлопчик, які прийшли до лісу подихати чистим повітрям. Вони граються тихенько і навіть пообіцяли, коли будуть йти додому, загасити вогнище, засипати його землею. Під час їхньої гри з лісу, з-за дерев і кущів вийшли зайчик, білочка, їжачок, комашки і навіть прилетіли пташки. Як ви гадаєте, в цій ситуації ліс буде плакати чи радіти? Відповідайте, будь ласка. Вірно, ліс радіє.
На слідуючій картинці зображений хлопчик, який прийшов відпочивати в ліс. І подивіться, що ж він зробив. Він розпалив два вогнища, розкидав консервні банки і навіть кинув на доріжку рогатку, з якої стріляв по птахам. Тож скажіть мені, малята, чи буде радіти в цій ситуації ліс, чи буде плакати? Молодці, ліс буде плакати. А зараз ми бачимо хлопчика, який з рюкзаком іде подорожувати по лісу. І що ж він бачить в лісі? Він побачив в лісі метелика, лелеку, багато риб і навіть равлика, який сидів на березі річки. Скажіть, будь ласка, в цій ситуації ліс радіє чи плаче? Будьте уважні, відповідайте. Молодці! Ліс радіє. І радіє не тільки ліс, а навіть і сонечко, яке світить високо в небі. Ми опинилися з вами біля річки. І кого ж ми там побачили? Хлопчика. Дивіться уважно, будь ласка. Діти, а що ж зробив хлопчик? Вірно, дивіться, скільки сміття він покидав у річку. А ще він хоче зруйнувати пташине гніздо. Пташка підлетіла до нього і просить його: не руйнуй, не розбивай моє гніздо, не залишай життя моїх пташенят. Як ви гадаєте, малята, чи буде в цій ситуації плакати ліс чи радіти? Вірно, ліс буде плакати, тому що не можна залишати після себе сміття і руйнувати пташині гнізда. Послухайте, будь ласка, вірш «Ми підемо до лісу». Ми підемо до лісу, де світяться пеньки, де ходять хитрі лиси і шастають вовки, де казку жолудятам розказують дуби, де розбрелись курчатами між травами гриби.
Де велетні ялини повалені лежать, і ласує малиною веселе ведмежа, де білочка на гілочці була і не була, півхвостика відніється з дубового дупла. Давай будемо природу берегти. Я метелика не вскривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть, не затопчу мурашку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить, верби посаджу в долині, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю приблуду кішку. А як ти? Давай будемо природу берегти. Тож, малята, давайте пообіцяємо, що ми будемо дбати про природу лісу і берегти її. Познайомтеся, діти, з правилами лісового етикету. Не розводьте вогнище в лісі, не підпалюйте суху траву, не смітіть у лісі. Після відпочинку сміття заберіть із собою та викиньте на смітник. Не розбивайте скляні пляшки, не ламайте гілки дерев та кущів, не зривайте лісових квітів, особливо рідкісних першоцвітів, не виривайте рослини з корінням. Їстивні гриби зрізуйте обережно, щоб не пошкодити грибницю. Не знищуйте неїстівні гриби. Для лісових мешканців це ліки, джерела харчування. Не рубайте ялинку в лісі, не руйнуйте мурашників, не чіпайте плазунів, не ловіть диких тварин і не забирайте їх з собою додому. В неволі тварини жити не зможуть і обов'язково загинуть. Не руйнуйте пташиних гнізд і не беріть у руки пташині яйця, тому що людський запах відлякує дорослих диких тварин і позбавляє малят батьківської опіки.